Так, мої красуні, ми вже в магазині. Яка краса, він такий тепленький, приємний до тіла. Капюшончик є. Клас, ну просто клас. Кому сподобався такий плащик, пишемо в магазин. По посиланню переходьте. Такий самий плащик є в чорному кольорі. Двох речей однакових немає, можуть бути лише в різних кольорах. От чорненький. Ой, який він приємний, такий, знаєте, ой, отакий. Дівчатка, кому сподобалось, беріть, не пожалієте. Супер! Дівчатка, ось така курточка, це зараз її носить. Теж якість суперова. Всі речі з Італії. Клас. Просто клас. Кому подобається, пишемо в Директ в магазин. Дівчатка, ось таке пальто. Зараз трішки отак. Чуть-чуть. Добрий день. Таке гарне. Таких речей точно ніде не купите. Гарне, дуже гарне. Дівчатка, це взагалі я в захваті. Клас, ну просто клас. Дівчатка, ось таке пальто. Дуже зручне, таке гарненьке. Якість. Клас. Такий капюшончик, глянь такий.
Отак. О. Мої красуні, гляньте, яка кофта. Дорого багато виглядає. Штани такі модняві, широкі. Ой, клас. А кофта взагалі супер. Так. Гляньте, яка вона. Дуже гарна. І штани класнючі. О. Кофта така сама, як біла, тільки колір капучино. Дуже гарна. Дуже гарна кофта, штани вельветові. Взагалі клас. Темно-коричневий такий шоколадний колір. Ох, і гарненні. Супер. А кофта така приємна до тіла. О, люкс. Дівчатка, кофточка супер. Така приємна до тіла. Якість дуже хороша, дуже хороша. І точно такої кофточки ні в кого не буде, як у вас. Дуже гарно. Ось така кофта, це такий тоненький вельвет. Ну, приємний до тіла, на резиночці. Тут гудзички, ще застібаються і зверху. Дуже гарна кофтиночка. Чи рубашка, чи як її правильно назвати. Але дуже класно. Супер. Так, дівчатка, ось така рубашка теж вельвет, тонесенький, такий приємний до тіла. З такого плану. Карманчик тут десь бачила. Ага, карманчик такий. Ой, клас такий. До штанів, та ну будь-до чого. Супер. Дівчатка, гляньте, яка сукня гарна. Шерстяна, дуже гарна така. Багата. Такого темного кольору. І ось такого кольору теж є. Прям клас. Рекомендую.
Дуже гарна. Дівчатка, трикотажна сукня, взагалі вона необикновенна. Я так покажу, щоб не видно було моїх. Он, бачите, одна сторона так, друга сторона йде довшенька. Дуже гарна, необикновенна. Такої точно ні в кого не буде. 100%. Ой, клас, ой, клас. Ну, так трохи з носками вже ж покажу, а що робити? <laughs> Так. Дуже гарна, дуже. Дівчатка, ось така сукня. Яка вона гарна. Ці квіти, вони наверх ніби нав'язані чи нашиті, набиті. Дуже гарна. І по фігурі гарно сідає. І така приємна до тіла. Теж шерсть хороша, дуже. Ось така сукня, це тоненький такий вельвет. Який він класний. Ну, просто, просто супер, так. Ось так виглядає ця сукня. Це ще й чорна така є, так? Ось така сама є чорна в чорному кольорі. ОГ 126 сантиметрів, так що підійде <laughs> якраз. Якраз підійде. Дуже гарна. Є ось така дуже гарна сукня, я вам нижче її показувати не буду, ну живіт у мене не гарний, але в кого фігурка така, як треба, дівчатка. Така класна сукня є ось в такому малиновому кольорі. І колір капучино теж така сама, дуже гарна. Ну, шерсть, тканина. Просто що живіт у мене не годиться. А так, ой, гарно. Дуже гарно. Так, дівчатка, ось така сукня, дуже гарна. Дуже прям тоненька шерсть. Такі сукні є в кольорах. Є ось така біленька. От. І колір. Світло-гірчичний, може, тут немає.
Бежевий, мабуть.
А бежевий, більш такий беж. Квіточки немає, без квітки, але фасон той самий. Ну, у мене капучино, мабуть, колір. Дуже гарна. Дуже гарна сукня.
Клас. Я трошки справить її і порядок. Дуже великий вибір у них костюмів спортивних. Це такий стречовий, штани стречові. Спереді, ну, немає. <laughs> Нічого нема. Спереді, коротше, штани надіваються і все. Зверніть увагу на колір. Яка краса. Я у захваті. Капюшончик є. От. Так. Оп. Ну що, не краса? Краса. Супер. Якби ще тут були кармани, так хочеться мені всунутися. Але є в штанцях карманчики. Саме такі костюми є в кольорах. Ось такі є. Дівчата, вони такі класні. Стречовий. Йому зносу не буде. От штани показую вам. А тут штани трошки інакше пошиті. Трішки інакше штанці пошиті.
І з карманчиком маленьким.
Моделька, так.
Ага, це такі як бежевий получається.
Ага. Але тканина стречова, чорний. Теж, ось бачите, які штани гарні. Ох, і гарні. Супер. Так. І кардіган може наверху є.
Да, можна попробувати.
Так. Так, і дівчата, ось такий кардіган, дивіться, який доладній. Чорненький. Це зараз носить саме те. Так. Кармани є такі доладні. Може, там капюшончик не дуже поправила. Така в'язка гарна. Дуже гарний. Дівчатка, ось така куртка, гляньте, яка гарна. Хутро натуральне, недорого. Мені, щоб не застібатися, на кнопочки можу трошки застебнути. Там ще замочок є всередині. Дорого багато. Ха, клас. Дуже гарний такий. Чорнобурочка. Е? Оце воно. <laughs> Я люблю хутро. Клас.
Дівчатка, є ось такі накидочки в трьох кольорах. Саме зараз їх носить. Така світла. Беж. Дуже гарна, ну, якість просто не, ну, я не можу ні з якої зрівняти, чесно кажу вам. Дуже хорошої якості речі. Клас. Ось такі на худеньких, гляньте, які накидочки. Дуже гарні. В кольорах є. І ось такого кольору. Біла мені дуже гарна. На такого кольору якогось молочного. Дуже гарненькі. Так. Ось така сукня, дівчатка, це теж вельвет такий дрібненький. Дуже гарна. Суконь багато, ну тільки ж на мене не всі підходять. На менших дуже багато, великий вибір. Я вам пізніше покажу. Дівчатка, гляньте, яка кофта і які штани. Я в них закохалася з першого погляду і з першого дотику. Штани дрібненький вельвет, тоненький. Гляньте. Пошиті взагалі супер. А кофта? Ну, такої просто ніде немає. Ой, гарно. Наче бархатна. А штани? <laughs> Ну все, я в штани закохалася. Капець. Дуже класні.
Так, Маргарита, вони там у нас є ще?
Дорогі мої красуні, в кого є можливість завітати у магазин, будь ласка, завітайте. Магазин знаходиться в селі Селичівка, називається «Жіночий рай». Ну, це дійсно жіночий рай, дуже великий асортимент одягу. Ну, більше, звичайно, на таких худіших, на молодших дівчаток. Тому бажано приїхати в магазин. Якщо ж нема такої можливості, ви живете далеко, пишіть дівчаткам в Дірект, я вам залишаю посилання. Давайте свої параметри. Якщо вам треба сукня, вам скинуть сукню, чи костюм, чи кофтинка. Всі варіанти вам скинуть. Дуже широкий вибір. Дивіться, це сукні, трикотажні, на будь-який смак. Це вельвет тоненький, це шовк.
Дівчатка, подивіться, які теплі костюмчики. Ну, взагалі клас. Є червоного кольору. Хто любить червоний колір. Ну, супер. Великий вибір светриків, які хочеш, на любий смак, любі модельки. Дуже багато костюмчиків класичних, трикотажні, вельветові. Ну, всіх показати просто неможливо. Пишіть дівчаткам. Оце дуже гарненький такий костюмчик, гляньте. Незвичний, бачите? Ну, оп, щоб ковтинка не впала. Дуже гарний. Скоро Новий рік, корпоративи. Можливо, так до кого в гості треба на якесь свято йти. Подивіться, які костюми. Спідниця і кофтинка. Ну, я не буду витягувати, тому що воно все в поліетилені, білесеньке, гарнесеньке. Це преміум якості. Це просто клас, шик. І їх тут чималенько. В сірому кольорі покажу. Гляньте, а? А? Супер! Супер. Так, дівчатка, гляньте, які спортивні костюми. Ну, теж таких точно ніде не знайдете. Вибір дуже великий. Дуже великий. Я вам так трішки покажу. Гляньте, а? Клас, клас. Так. Ну, подивіться, різного кольору, різної модельки. Ось який гарнесенький. Просто супер. Пишіть дівчаткам в Дірект, що вам треба, і вони вам все покажуть, що є на ваші параметри. І готуємося потихеньку до зими, дівчатка. Натуральна лама, альпака, це двостороння така курточка, тут іде дубляж, а це альпака хутро. Все натуральне хутро йде, подивіться, є шубки, курточки, накидочки, ну, все кому що треба, ви знайдете саме в цьому магазині. І більш таких речей <laughs> немає ніде. Також в магазині можна придбати парфуми, різні аксесуари, сумочки. Шкіряні є і не шкіряні. Правильно, дівчатка?
Да.
Так. А також взуття. І взуття яке хороше. Ух ти. От люблю все біле. Люблю і все. Ну що мені робити? І нічого й не зробиш. Так. А? Клас. Джинси. Ну, а джинси тут, я вам хочу сказати, моделі суперові. Такого пошиття точно ніде немає.
Пальто яке цікаве, гарне.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі.
Тебе вийшло здивувати? Коли мівіна їсться раз в півроку, то це така дивовижна їжа, так?
Мам, ти мене зараз вмиєш.
Ці канікули, боже, де та школа, де те все? Значить, сьогодні у мене супчик гречаний з сухариками. Сухарики сама просто у нас батон був, я його підсушила. Дітки таке люблять. Зробила рис з подлівочкою і що ще? Компоту наварить. Це думаю, може компотика заварить. Крім того, що сукня якісна, виготовлена з якісного льону, вона, до речі, не є прохолодною, тобто зараз на сезон ідеально. А ще мені подобається, що комірець можна стилізувати окремо на будь-які жакети, сорочки, на все, що ви придумаєте. Пояс, в принципі, так само. Дуже гарно. Ці рукавчики.
Всім привіт, дорогі друзі! Те, що сьогодні здається дрібницею, завтра може бути втраченою можливістю. Приділяйте більше часу своїм тваринкам, котикам, собачкам. Ви ж їх навіщось придбали, приділяйте їм більше часу, уваги. Приділяйте часу більше родині, бо все це може отак в один просто момент перетворитися просто вже у спогади. Спогади і біль, що ви колись щось неправильно зробили, не приділили увагу, десь на щось не звернули увагу. Тому робіть все вчасно, дорогі мої друзі, щоб потім не шкодувати. Гарного вам дня, Божої опіки вам в цьому дні і ангела-охоронця вам і вашим рідним. Я п'ю каву. Сиділа біля Вінтера, він заснув. Думаю, сидіть, буду варити борщ. Можливо, думки трошки вийдуть, ну, якісь прийдуть інші в голову. Я зараз дуже багато плачу, дуже мало сплю. Ну, такий період. І по 3 чашки кави кожного ранку, ну, як закон. Ну, так мені легше. Я знаю, що це не корисно, я знаю, що це неправильно, але і по-іншому не можу. Тому ріжу перчик, буде борщик. Хоч чесно вам скажу, їм раз у день. Ну, такий стан, дівчата. Хто б що там мені не казав, що так не можна, треба брати себе в руки, триматися. Не можу я брати себе в руки і триматися. Аби ж то можна. Аби ж то можна було так просто взяти себе в руки і триматися. Не виходить, дівчат, не виходить. Занадто було багато втрат у моєму житті, тому не виходить, як би я цього не хотіла.
Валя пішла в проходочку, як казав почтальйон Печкін. Чому я такий злий, бо в мене не було велосипеда, а у Валі тепер є палки скандинавські. Валя пішла в проходочку. Деньок такий гарний, листячко таке різнокольорове. Всім всього самого найкращого. Пошли, Господи. Воно то в дітей є й велосипеди, тільки ж я на ньому не вковирна їздить. Мені аби трьохкольосний <laughs> або чотирьохколісний, оце б, може б ще й крутила. А на двохколісному вже тепер боюся. Як з молоду до пуття не навчилась, то зараз це щось. Велосипед і Валя несовмісне. Оце палочки і в путь. Тягне мене <laughs> на колишню роботу. Ну тільки ж це не в Україні. Ще недавно тут нічого не було. Вже он щось строють, вже построїли, щось достроюють. Чи завод якийсь буде, чи.